А.
Стук, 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 стук.
Хто там? Та... Тато? Ти ж помер.
Так, але я я тільки буду в твоєму серці.
Зрозуміло. Не бойся, я тебе вилікую, ти, ти будеш живим, не бійся.
Так. Добре, я
Добре. Так, добре, мені потрібно. Мені потрібно е, купити їжі. Так, де мій рюкзак? Так, гроші є, сумка з грошима є. Так, сумку для їжі взяв. Так, добрий день, добрий, добрий день. Я і, і чого хочете? Будь ласка, дайте їди. Добре, у нас є багато їди. Чого, яку їду ви хочете? Давайте яблуко та ще яблуко, чіпси, попкорн та сендвіч, два сендвічі в дорогу. І ще давайте кекс візьму. Все з вас, з вас десь п'ятсот гривень. Тримайте. Все, дякую, приходьте ще. Добре. Так. Добре, так. Так, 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 так. Так, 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 так. Так, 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 так. О, що тут? Снайперська винтовка? Вау, мене, мені це знадобиться. Та ще записка. Син, якщо ти це читаєш і ти знайшов снайперську винтовку, то це тобі. І ти, і ти йдеш в Польщу, але поляки вже не такі добрі, як ти знаєш. Так що, так що ти, так що це для тебе снайперська винтовка. Вона дуже добре стріляє. Так, добре. І от я йду. І ось я йду, ось я йду, ось я от іду. Фух, прийшов. Так, поляки, я вас тепер знищу. Біжіть від мене, так, біжіть. Так. О. Так, я знищив всіх поляків. Що? О, ні, він теж вооружен. Потрібно біжати.
Так. Фух. О, ні, походу вона, вона бачить, але іди сюди. Біжи, так. Так. Фух. Все. Я їх знищив. Ох, як, як я хоч проголодався. І, звісно, ще проголодався, що на границі з Польщею, але поїсти тут можна, так. Чіпсики, чіпсики, чіпсики. Поки ніхто не бачить. Все. Так. Так. О, якась ще записка. Поздравляю, ти е, пройшов половину цього, цього шляху, але тепер тобі, але тепер т- тобі потрібно йти на кінець Польщі. Я тобі, я тобі бажаю тільки вдачі. З, з повагою, Володимир Зеленський.